Ви, напевно, вже скучили за рецептами нашого юного шефа Марка Дзялака. Недавно Марк брав участь у великому проєкті книжки «Казкарня – оце кухня». Що це за проєкт? Українські матері-авторки видали уже другу книжку українських рецептів, а Марк їх приготував у 16 відеорецептах. Цього тижня ми починаємо показувати вам цю серію. Дякуємо Марку та авторам, що запросили Kontakt Next Generation бути медіаспонсором цього проєкту. Отже, для вас рецепт страви, без якої не обходиться ні один різдвяний стіл. Це рецепт куті.
Проект «Казкарня Оце кухня 2» в рубриці «Кухарський ковпачок» з мікрошефом Марком. Всім привіт! Мене звати Марк Дзялак, і сьогодні я варитиму кутю. Дивіться, друзі, ось це суха пшениця. Ось так вона виглядає, а ось цю пшеницю я замочив. Ось так вона виглядає, і ви можете бачити, що замочена пшениця більша за суху. І чому я її замочив? Бо тоді легше та швидше її зварити. Пшеницю треба поставити варити, а потім я вам розкажу, що робити далі. Пшениця ще не готова, але її можна вже жувати. Саме час додати мак. Чекаємо далі. Прийшов час вкласти в нашу каструльку горішки, журавлину, родзинки і інші смаколики. Па-па-па-пам. Па-па-па-пам.
Кутя зварилася і трішки охолола, і тепер я додам мед, але тільки тепер я його додам, бо в гаряче не можна додавати меду, бо тоді він дуже багато елементів втрачає. Тому зараз додам трішки меду. Мед, який накапав на підтарильник, смакує найкраще. Це був найкоротший та найпростіший рецепт куті, який я коли-небудь готував. Спробуйте вдома його теж приготувати, але потім напишіть мені в коментарях, як вийшов рецепт і чи вам смакувала кутя. Ось і все. Час прощатися. До побачення, до наступної зустрічі. Па-па! Медіа-спонсор проекту «Казкарня Оце кухня 2» юнацька телепрограма «Kontakt Next Generation» на українській телемережі «Kontakt Canada».